Три місяці переселенці зі східної України жили у центрі тимчасового перебування в селі Волоське, що знаходився на базі середньої школи. Та вже 1 вересня учні мають сісти за парти, а переселенці вкотре змінити місце проживання. Усього їх 66 чоловік. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Незабаром це місце залишать 66 переселенців зі східної України. За три місяці під одним дахом люди настільки звикли один до одного, що називають себе однією родиною. Робота на кухні не зупиняється. Тетяна, повар зі стажем, трудиться в їдальні з моменту прибуття до центру з Краматорська. Спочатку з жінкою працювали психологи, та за короткий час вона адаптувалась. Умовами тимчасового житла більш ніж задоволена. Тетяна каже, зараз готує не для незнайомих людей, а для нової великої родини.
Мы были расстроены, не зная, куда мы едем, что с нами будет. Приехали, нас здесь накормили, э, одели, обули, тут и, и души есть. Все, все, все условия для жизни. Первые ночи вообще не спала, даже ни днем не засну, ни ночью не засну. Какая-то голова шумит, ничего. Потом со мной то психологи поработали, я чуть-чуть начала успокаиваться. Ну и сейчас сильно сна нет. Вот э, волнения вот эти.
Ірина переїхала з дітьми та батьками. Чоловік залишився у Донецьку. Розповідає, не очікувала такої підтримки від дніпропетровців. У разі потреби їм надавали медичну допомогу та забезпечували ліками. Сьогодні її родина переїжджає на нове місце. Ірина вкотре пакує валізи. Вірить, що війна незабаром закінчиться і вона повернеться додому.
У нас еще два месяца назад были собраны э, сумки с необходимыми вещами, с документами на тот случай, если нам придется прятаться в подвале. У нас был оборудован в подвал, куда мы поставили воду питьевую, ну, такие необходимые продукты, консервы, которые не портятся. Как бы это у нас уже было на всякий случай, потому что у нас начались боевые действия, началась стрельба, начали бомбить аэропорт, мы живем рядом, мы слышали все это, ночами не спали, естественно, очень переживали.
А це син та племінник Ірини, попри безтурботні дні у центрі, зі сльозами згадують про той час, коли необхідно було їхати. Хочуть додому, де залишились друзі і домашні улюбленці.
Из Донецка.
А что у вас там?
Ничего, война.
Лучше дома?
Да.
А чем лучше?
То, что там возле дома детская площадка, фонтан, дорога, трамваи ездят. Снаряд попал в него, Колин дом. Во, втор- во втором подъезде стена развалилась, окна все повылетали.
А Коля кто такой Коля?
Это мой, это мой дружбан. Я далеко от него. Он в деревне, а я здесь, в другом месте.
Особливо важко було працювати з дітьми. Психолог каже, проблему вони завжди переживали за допомогою гри. З дорослими було легше, та попри це Маріана згадує розповіді переселенців.
Им рассказывали ужасы про э, э, камеры смерти, тут лагеря фильтрационные ужасные и прямо про печи, которые их ждали. Больше всего <laughs> меня это потрясло, когда люди, я спрашивала, вы правда в это верили? Но они были запуганы и в это верили.
Ну, там на Донбассе вот эти ДНР, Н- ЛНР, им рассказывали, не выезжайте, вас это ждет.
У подвір'ї школи переселенцям облаштували своєрідну церкву. Священник каже, саме тут більшість з них вперше звернулись до Бога.
Здесь покрестили немало деток. Здесь немало людей приходили и э, говорили, что ну вот теперь пора. Теперь пора, пора приходить в церковь, пора приходить. Люди порой находили э, друг в друге близких людей, ну как бы вот здесь, начинали как-то вот как- как-то общаться уже как не просто как люди, как, как, как однополчане, а как люди, которые живут на одной земле и которые ценят друг дружку.
Всього центр прийняв понад 700 переселенців зі сходу. Наразі виникла проблема. Люди продовжують звертатися по допомогу, проте, попри бажання, активісти зробити нічого не в змозі. Немає ані місць для розселення людей, ані можливостей.
11 июня 2014 года наш центр стартовал, и до 7 числа а, буквально 723 человека прошло через эти стены. Вот. Сейчас в центре осталось 66 человек, 33 из них ребенка. Вот. Сегодня-завтра а, мы, скажем так, последнюю партию отправляем в Банчены сегодня и завтра в Самару. Это а, Днепропетровская область.
З 20 серпня у школі розпочнеться ремонт. Необхідно повністю переробити котельню, їдальню, демонтувати літні душі та косметично оновити класи. І вже менш ніж за місяць 120 учнів сядуть за парти. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.